Доброго дня, я Майя Ходирева, лайф-коуч, копірайтер та автор каналу «Помаранчеве небо». Сьогодні у мене в руках збірка, яка називається «Казки кримських татар». І я прочитаю вам коротесеньку казочку, яка називається «Мудре слово». В одного старця було п'ятеро синів. Щодня сини сварилися й ображали один одного. Батька це дуже непокоїло, і він захотів показати синам, яка в дружбі велика сила. Одного разу він покликав усіх синів до себе і наказує: «Діти мої, кожен з вас хай наріже по дві гілки та принесе їх мені». Сини принесли по дві гілки. Тоді старець говорить: «Ось хай кожен з вас візьме по одній гілці на кінці і спробує її зламати». Коли сини виконували батьків наказ, то гілки зламалися прямо посередині. «Бачили? Всі гілки зламалися», – каже старець. Потім він узяв гілки, які залишилися, склав докупи та спробував їх зламати, але не зміг. Тоді подивився на своїх синів і мовить: «Бачте, діти мої, єдність завжди перемагає, бо гілки, коли були по одній, легко зламалися, але зараз я не можу їх зламати, де єдність, там завжди панує успіх. Тому намагайтеся жити мирно та дружно. Разом вас ніхто не подолає».